Як розповісти про місто? Це схоже на те, як розповісти про людину, з якою ти знайомий уже давно, зовнішність якої для тебе уже не має значення. Проте знайомство з людиною починається із зовнішності. Тож сідайте зручніше і розглядайте нас уважніше. Ми починаємо.
Місто Трускавець – затишна і чиста екологічна зона. Тут є 14 мінеральних джерел: Нафтуся, Юзя, Броніслава та інші.
Чим славиться Трускавець? Звісно, Нафтуся.
У 1947 році Трускавець отримав статус міста, а у 1952 став всесоюзним курортом.
Перша письмова згадка про Трускавець відноситься до 1425 року.
У Трускавці з 1982 року функціонує музей міста. У цій прекрасній дерев'яній будівлі під відомою назвою Вілла Сирів.
Я не жалуюсь на тебе, доле. Добре ти вела мене, мов мати. Ці слова написав Іван Франко. Сам Франко гостював у Трускавці. Трускавець пишається своїми героями за незалежність України.
Над могилою вашою тиша і спокій, по рідному краю зловіщі вогні. Молоді трускавчани Василь Білас та Дмитро Данилишин – національні герої, члени ОУН, які загинули за незалежність України.
У Трускавці знаходиться музей художника Михайла Біласа.
Якщо бажаєте насолодитися смачними десертами, завітайте до Львівської майстерні шоколаду.